Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Миколаїв. Чи будуть обстріли в найближчий час? Чи є загроза обстрілів Миколаєва? Змінились плани. В минулому були якісь з приводу Миколаєва план жорстокої агресії. Проте ні, зараз не будуть обстрілювати Миколаїв. Дуже важко. Росіяни зараз в такому складному становищі. Їм е, ці вже все закриті ці плани, щоб взагалі їм важко і Миколаїв, і інші міста от вести такі обстріли. Так, багато буде росіян взято в оточення, в полон. Зараз положення змінилося. Можливо, буде якась пропаганда задіяна як залякування, як тримати в напруженні. Проте зараз змінюється ситуація, військові України мають перевагу, а росіяни тримаються з останніх сил, дуже сильно виснажені. Скажіть нам, будь ласка, що чекає Миколаїв взагалі до кінця осені? Страх. Постійно е, люди будуть відчувати, ну, це тримання в страху, ну, насправді такої агресії не зможе зчинити ворог. Відкриються шляхи до осені, взагалі все владнається. Так, Миколаєві до кінця літа, до осені буде напруга. Будуть люди періодично відчувати, чути сирени. Буде такий, тут щось пов'язано, як Нестача, напевно, що чи... А, це може як нестача води. Ну, багато людей знаходяться в депресивному стані, я б так сказала, в, можливо, через те, що у людей немає а, прихистку. От людям потрібна гуманітарна допомога, і є люди, які е, біженці, я так розумію, діти, жінки, і дуже необхідна їжа, вода, одежа, все, що потрібно для людей. От, тут немає при, прихистку. Ну, оце до кінця осені. Потім стане набагато легше, відкриються шляхи дороги, надійде ще більше допомоги, ще більше фінансування про те, щоб були значні руйнування, агресія, я не, не бачу, немає змоги у ворога це зробити. Хочу зібрати весь негатив, повернути росіянам. Заперечую, заперечую, заперечую. Всі плани ворожі руйную, заперечую повністю весь негатив. Все, що робили росіяни, повертаю їм назад. Заперечую повністю весь негатив, заперечую. Більше нема жодної загрози для цивільних людей у Миколаєві і для військових. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди. Так, Миколаїв буде допомагати людям. Тут будуть збирати, збирати, збиратися люди. Перекриваю, перекриваю. До речі, Миколаїв матиме закрите небо. Гарно. Прошу вищі сили, допоможіть захистити місто Миколаїв від росіян. Одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, уламки, вибухову хвилю від цивільних і військових людей, що знаходяться в Миколаєві. Відвожу. Повертаю все ворогові, йому ж на голову все це впаде. Буде так, буде так, буде так.
Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Миколаїв від агресії росіян. І прошу зламати всі плани ворожі. Більше ворог не може агресивно діяти, обстрілювати місто Миколаїв. Буде так, буде так, буде так. Повертаю всі бомби, ракети, снаряди, ворогу на голову впаде. Буде так. Де буде все сказане, здійснене. Так, повертається все росіянам, все зло, всі руйнування, всі смерті, білі страждання росіянам назад повертаються. Все, що не чинили з Миколаєвом. Буде так. Дякую за увагу.